Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на дванадцяте травня. Отже, Зеленський викликає Путіна на дуель у Стамбулі. Чи відбудеться ця зустріч, чи вдасться досягти домовленостей про повне припинення вогню на тридцять днів, а затим і переговори продовжити. Зараз про це коротко теж поговоримо. Тривають бої на межі Сумщини і Курщини. Тим часом хаймарси розбили вщент пункт дислокації сорокової бригади морської піхоти росіян в Рильську. Біля Гуєво сили спеціальних операцій знищили групу росіян на позиціях у лісах на Курщині. Дронами знищено стоянку російської бронетехніки із танками, постарався двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. І росіяни заявляють про окупацію Котлярівки. Це останнє село на межі Донеччини і Дніпропетровської області. Заглянемо і туди, і також поговоримо про обшуки, які відбулися у командування Національної гвардії України. На захист командувача Півненка виступив командир Азову Редіс або Денис Прокопенко. Отже, поговоримо спочатку про першу тему, яка, власне, усіх хвилює, турбує, про яку всі останніми днями тільки й говорять. Це, зокрема, історія з перемовинами і з припиненням вогню, до якої підштовхує Україну і Росію Дональд Трамп. Взагалі, от можемо такий колажик показати, проілюструвати ці події, власне, наступним зображенням. Трамп і є двигуном цього процесу. Як відомо, фактично зараз відбувається за останні дні такий собі пінг-понг заяв саме для Дональда Трампа між Путіним, між Зеленським, між Росією, між Україною. Відбувається перекидання м'ячика з однієї сторони на іншу. Ну і фактично ми бачимо, що блискавично відреагував український президент на допис Дональда Трампа із закликом Україн... до України погодитися на путінську пропозицію розпочати перемовини в Стамбулі цього тижня п'ятнадцятого числа. Зеленський заявив, що сам особисто поїде туди і чекатиме там саме Путіна. Ну, виглядає так, що Путін знайде причину не приїхати, не з'явитися туди, відправить когось замість себе. Відповідно, і Зеленський в перемовинах цих участі брати не буде, оскільки треба по рангу підбирати представника України. Якщо це буде Лавров, то з нашого боку Сибіга, наприклад, так, або ж інші фігури, які можуть корелювати одна з одною, відповідати одна одній по рангу. Я вважаю, що Путін не приїде, так багато хто схиляється до цієї думки, до цієї версії, і насправді Путін робив свою заяву саме для Трампа, для того, аби, знову ж таки, не виглядати боягузом, лузером, тим, хто уникає якраз перемовин і припинення вогню після ультиматуму, який висунули і Зеленський, і Захід колективний, і наші європейські партнери, подзвонивши з Києва Трампу і публічно оголосивши, власне, лідери європейських країн оголосили про це публічно, що Росія має погодитися на припинення вогню і на тридцятиденне припинення вогню.
І все ж таки розпочати перемовини про сталий мир Путіну треба було щось говорити. І ми знаємо, він до першої ночі там усіх маринував у Кремлі, перш ніж вийшов із заявою про те, що Росія готова до перемовин у Стамбулі. Отже, напевно, спроба таких перемовин буде. Якісь перемовини, можливо, і відбудуться, але це буде ні про що, оскільки в інтересах Путіна зараз затягувати цей процес і продовжувати бойові дії. Він буде це робити, а перемовини – це буде лише ширма для того, аби тримати в цьому процесі такий гачок, тримати в цьому процесі саме Дональда Трампа і змушувати Трампа не дратуватися надто, так, не вводити якісь додаткові санкції проти Росії, або ще гірше, не надавати Україні більшої кількості озброєння. А, в принципі, далі, як, як то кажуть, як жаба у е, окропі, який повільно нагрівається, сидіти і варитися за сценарієм Путіна. Отже, будемо спостерігати за цим. Поки що ми бачимо, що, власне, до якогось реального перемир'я дуже далеко. Навіть те шашличне перемир'я, яке Путін оголошував, воно аж далеко не спрацювало і не було навіть процесом і терміном таким короткочасним припинення вогню або затихання атак на фронті. Про тридцятиденне перемир'я сьогодні, до речі, Зеленський говорив з папою Левом чотирнадцятим, запросив папу відвідати Україну і, власне, обговорили важливість припинення вогню на тридцять днів. А ще, що ще, напевно, важливіше, Китай заявив, що він теж підтримує ідею про тридцятиденне припинення вогню, ідею якраз висловлену Заходом, так, Європою, Сполученими Штатами, Україною. І от Китай нібито приєднується до цієї позиції. Що ж, будемо бачити, як далі розгортатимуться події. Цього тижня нас чекає, ну, багато, багато різноманітних і заяв, і зустрічей, які в тому контексті, власне, будуть відбуватися, в контексті спроб припинити бойові дії в Україні. Тим часом Deep State пише про те, що путінське шашличне перемир'я абсолютно не, не виправдало себе, його, по суті, не було. І публікують аналітики Deep State наступну таку от е, статистику, таку діаграму, яка свідчить про те, що між восьмим і десятим травня продовжувалися активні штурмові дії. Росіяни продовжували сто дев'яносто три восьмого числа штурмові дії здійснили сто дев'яносто шість дев'ятого травня, сто шістдесят один десятого травня. Для порівняння, за квітень середньодобова активність склала сто п'ятдесят п'ять атак на день, що виглядає не просто як імітація перемир'я, а як нарощення зусиль під брехливі заяви російського військово-політичного керівництва. Незважаючи на це, американські партнери продовжують вірити в слова і дії Путіна, що свідчить про проблеми як з розвідкою, так і з адекватністю сприйняття реалій е, ну, війни цієї. Отже, дійсно, ми бачимо, що росіяни продовжують нарощувати свої зусилля на фронті, тому ясно, що Путіну невигідно зупиняти вогонь, невигідно зупиняти війну, але бачимо колективні спроби змусити Путіна це зробити, вони стають все більш явними, все більш системними, організованими і єдиними. Тож будемо бачити, як воно далі піде, як Путін буде впиратися і е, вигадувати все нові причини не йти на припинення вогню на фронті. Тим часом українські війська продовжують боротися з росіянами на прикордонні Сумщини і Курщини. І от там е, прилетіло уже у місті Рильськ, містечко Рильськ, це важливе логістичне місто, тут сходяться всі дороги у цьому районі над зоною ведення бойових дій, і розташоване воно відносно недалеко від українського кордону. Ми бачимо кадри того, як прилетіло по одному із готельних комплексів, споруд готельного типу на в'їзді в Рильськ. Пишуть росіяни, самі Астра і інші телеграм-канали про те, що там дислокувалися російські військові. І ми бачимо при розборі завалів чітко видно людей у військовій формі, які намагаються знайти там когось під тими руїнами. От військові навколо там бігають, метушаться, розгрібають ті завали. Прилетіло нібито із високоточних установок «Хаймарс» по цьому, по цій споруді, по цій будівлі, а дислокувалися, перебували там на цьому місці військові російської сорокової окремої бригади морської піхоти, і саме вони були, по суті, похоронені під тими завалами, під тими руїнами, коли «Хаймарси» зробили свою роботу. Рильськ розташований за тридцять кілометрів від кордону з Україною по прямій. Ну і це абсолютно досяжна відстань для того, аби проводити такі операції, такі удари. Ще можемо сказати, що окрім от боїв за Тьоткіне, які продовжуються, бойові дії продовжуються і в районі того ж таки Гуєво, в районі там напрямку Суджі, в прикордонних, звичайно, районах, прикордонній смузі. По Тьоткіно особливих новин немає. Українські війська продовжують штурмувати цей район, продовжують атакувати з південного напрямку від Рижівки, зокрема, і закріпилися вони там у південній частині цього селища. Що стосується району Гуєво, то звідси маємо кадри від наших сил спеціальних операцій. Показуємо це відео не повністю, оскільки друга його частина абсолютно не проходить цензуру Ютуба, але на цьому відео, власне, відображено операцію групи сил спеціальних операцій, яка провела е, свою зачистку, от зі свого боку зачистку прикордонної лісової такої зони, смуги південніше Гуєво на Курщині. Оператори С С О знищили штурмову групу росіян з восьми військових у ворожому тилу, як пишуть наші сили спеціальних операцій. Під час розвідки за лінією бойового зіткнення група українських спецпризначенців помітила пересування противника. Командир оперативно оцінив обстановку, віддав наказ на маневр.
І, зайнявши вигідну позицію, наша група раптово вступила в вогневий контакт з росіянами, знищила всіх росіян. Після обшуку тіл ворогів спецпризначенці без втрат продовжили виконання завдання зі спеціальної розвідки в районі села Гуєво. Ну, очевидно, що ці бої відбуваються ось тут, у лісовій зоні на Курщині, за кордоном уже обох держав, на, на російській території. Може бути там і інший район, скажімо так, західніше Гуєво. В принципі, всюди тут діють наші розвідувальні групи постійно. Це означає, що росіяни не контролюють цю зону і по прикордонні тут усюди бойові зіткнення відбуваються. Ще кілька слів про Білгородщину. Там росіяни скинули чергову бомбу на свою ж територію. Пише про це Астра. Тут бої у нас точаться в районі Вовчанська, зокрема, в прикордонній зоні. Але росіяни активно застосовують авіацію для того, аби скидати бомби по українських позиціях на Харківщині. Не завжди ці бомби долітають. І ось повідомлення від Астри таке. четвертого травня стало відомо, що четвертого травня з російського літака, який пролітав над Білгородською областю, позаштатно зійшла авіабомба. Це була півтор, пів, півтонна бомба, так, ФАБ п'ятсот, п'ятсоткілограмова, яка впала біля села Івіца за два кілометри від цього села в Корочанському районі. Це за шістдесят кілометрів по прямій від кордону з Україною. Раніше Астра вже повідомляла про подібну позаштатну, позаштатне бомбардування села Цибулівка дев'ятого квітня. Тоді вісім будинків були пошкоджені. А загалом відомо про сімдесят таких випадків сходу авіабомб. За останній там період від початку двадцять п'ятого року вже сімдесят таких бомб впали на території, зокрема Білгородщини, на прикордонних оцих от територіях. Отже, ще одну бомбу було скинуто на російську територію. Ну і е, покажемо також кадри епічного удару наших дронів по російській техніці. Тут відзначилися військові із двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку, які показали свою блискучу операцію на цих кадрах, коли дрони відстежили пересування російської бронетехніки, яка заїхала в ангар, і спалили там техніки на чотири мільйони доларів. Зокрема, спалено було танк Т сімдесят два, Б М Д два, бойову машину десанту, і також різноманітні оснащені мангалами легковики, які там стояли, «Жигулі» і так далі. Ну, такі копійчані засоби, але росіяни їх застосовують на фронті дуже активно. І, значить, історія виявлення цієї стоянки доволі цікава, як пишуть наші військові. Аеророзвідка Альянс Division двісті двадцять п'ятого полку зафіксувала рух танка цієї Т сімдесят два. Було прийнято рішення спостерігати за ним, не відкриваючи вогонь. В результаті цей танк буквально привів наших військових на стоянку, яку демілітаризували Альянс Division і Пентагон підрозділи двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Ефектні кадри, дрони залітають в російський ангар і спалюють все, що там стоїть. І, зокрема, от уже згаданий танк Б М Д, яка поруч, бачимо, була припаркована. Ну і просто знищують цей ангар вщент. Фантастична робота, і от така витримка, уважність наших аеророзвідників принесли блискучий чудовий результат. Тим часом поговоримо ми про оборону наших військ в районі Костянтинівки. Вона дуже непросто складається останнім часом. Це, якщо говоримо про Донеччину, один з основних районів зараз ведення бойових дій. Росіяни пробують тут фактично прориватися з усіх боків, зокрема з флангу від Часового Яру вони штурмують район Ступочків, пробують прориватися південніше від Кліщіївки, Андріївки. Ну і також з півдня від Торецька ворог постійно атакує, штурмує. От вздовж траси Ен двадцять від Сухої Балки, від Калинового. Фактично всюди тут спроби штурмів от з півдня відбуваються. Однак успіху ворог досягнув за останнім часом, останнім часом якраз з південного заходу, вздовж траси Покровськ-Мирноград, Костянтинівка в районі сіл Малинівка, Нова Полтавка, Новооленівка. Ось цей виступ сформувався буквально за кілька тижнів і дійшли росіяни до траси на доволі таки протяжному відрізку. Закріпились тут, в Новооленівці закріпилися точно, заходять в Нову Полтавку, намагаються тут закріпитися і підходять до Малинівки, там забігають. Бої також точаться за околиці села Єлизаветівка, яке от південніше траси розташоване. І бачимо по Діпстейту, що росіянам вдалося закріпитися в районі Водяного Другого, це зовсім невеличке таке село вздовж траси, отут біля ставка розташоване, маленьким таким дрібним шрифтом воно підписане. Фактично Водяне Друге і Березівка контролюються ворогом, і от якраз місце, де росіяни зуміли пройти далі, закріпитися біля розв'язки цієї, яка отут розташована, воно позначене, ця зміна позначена на карті Діпстейту. Нічого доброго, звичайно, таке просування ворога нам не обіцяє, лише проблеми в обороні як Покровського напрямку із флангу, так і Костянтинівки. Відбувається вклинення ворога між цими двома напрямками, перерізання відбулося траси між Костянтинівкою і Покровськом. І, звичайно, тут росіяни будуть розвивати свої штурмові дії по флангах в обидва боки. Наші ж військові в районі Торецька пробували провести контратаку, і Діпстейт доволі таки критично і нещадно пише про цю невдалу операцію. Я покажу скріншот, яким ілюструють аналітики Діпстейт цю спробу контратакувати з нашого боку силами сотої окремої механізованої бригади.
І зачитаю текст, який, власне, було опубліковано на порталі Deep State. В мережі можна спостерігати кадри великого штурму в Торецьку, де було задіяно понад два десятки одиниць техніки і значна частина піхоти. Спостерігаючи за подіями, можна подумати про черговий безтолковий штурм росіян механізованою колоною по відкритій місцевості. Вони так часто роблять. Але є один нюанс. На днях бійцями сотої окремої механізованої бригади було здійснено контратаку в місті Торецьк. Вона була максимально невдалою, яка принесла для нас багато втрат, а для противника тактичну медійну перевагу в Торецьку, насиченому і так важкими боями. Три роки з дня повномасштабного вторгнення ми всі спостерігаємо і висміюємо штурмові дії московитів по відкритій місцевості колонами техніки, яку, які наші бійці зустрічають відразу ураженнями еф пі ві-дронів і множать всі відповідні спроби на нуль. Вже неодноразово всі могли переконатися в неефективності подібної тактики, але нас завжди рятувало те, що росіяни не хочуть змінюватися і допускають постійно фатальні помилки. Ну а тут, з нашого боку, ми бачимо, що, власне, подібна історія повторилася вже е, от якраз силами наших підрозділів і бригад, і було задіяно велику кількість техніки, яка рухалась на великій швидкості простою колоною по відкритій місцевості, і дала можливість налаштувати еф пі ві-дрони противника для такого собі сафарі. Ну і сенс таких маневрів, звичайно, дорівнює нулю. Жодних успіхів не було досягнуто, було зазнано, було завдано великих втрат саме тим нашим підрозділам, які задіяні були в цій операції. Ну, такий от штурм в лоб колонами. Рідкісне явище з нашого боку. У нас не так багато і ресурсів, і техніки, щоб такі операції здійснювати. Тут хтось біля Торецька примудрився щось подібне вчудити, як то кажуть. Далі, друзі, рухаємося звідси на напрямок південніше від Мирнограда і, власне, звертаємо увагу на ділянку біля Котлярівки. Це ділянка, де ворог намагається прорватися до Дніпропетровської області. Це, от, власне, південніше Покровська, південніше Удачного, от Котлярівка, крайнє село фактично від Дніпропетровської області. Тут проходить межа Дніпропетровської області, росіяни хочуть сюди увірватися, зайти. І от сьогодні росіяни заявили на рівні їхнього Міністерства війни, що Котлярівка вже контролюється їхніми силами. Підтвердження цього немає, але є заяви навперебій, заяви різних зетників, що от вони зайшли в Котлярівку. Вони в Котлярівку зайшли ще раніше, але бої точилися тут на флангах, в районі Ставка, який далі західніше розташований. Тож зачекаємо на більшу кількість інформації, даних, які можна довіряти для того, аби зрозуміти, що тут відбувається. Те, що ворог штурмував Котлярівку останній тиждень невпинно, це правда.
І далі, звичайно, росіяни пробуватимуть атакувати вже в напрямку межі областей безпосередньо і заходити в Дніпропетровську область. Південніше ворогу вдалося закріпитися південніше Срібного. Це місце така фактично велика посадка довга і балка, такий яр, який далі тягнеться. І фактично по цих от посадках росіяни закріпилися, заходять відповідно цю місцевість таку, яка нагадує балку, тут і водойма є. От намагаються за ці позиції вести активні бойові дії. Це, в принципі, той самий напрямок, що й Котлярівка. Фактично він вже межує з Костянтинополем, трасою на Курахове в районі Богатиря. Тут росіяни активно атакують і, на жаль, мають успіхи так само. Будемо дивитися правді в вічі. Пишуть наші оглядачі і військові про те, що тут, на жаль, тане контроль над Богатирем дуже і дуже швидко. І, на жаль, величезна активність ворога в напрямку Богатиря. Тут і ще й Олексіївку росіяни атакують від Андріївки, намагаються постійно туди зайти. А від Розливу і Костянтинополя штурмові дії на Багатир відбуваються постійно. От і зараз тут дуже важка ситуація. Фактично половина села Багатир, навіть до сімдесяти відсотків, пишуть деякі наші військові, зокрема, говорить снайпер, під ворогом. Тобто за Багатир зараз йдуть активні, активні бої. Отже, бачимо, чим південніше від Покровська, тим складніше так само стає. От є просування ворога в районі Котлярівки, є просування ворога в районі того ж таки Багатиря. На що звертаємо увагу, ці дві точки, це от фактично вже на межі з Дніпропетровщиною. Ну і наприкінці нашого огляду згадаємо також про доволі такі скандальні неприємні події з обшуками, пов'язані з обшуками в командуванні Національної гвардії України. От заявили в НАБУ, в наших антикорупційних органах, що проведено обшуки в шести топ-командувачів і керівників Національної гвардії України. Їх відсторонено від виконання обов'язків, пов'язані обшуки з підозрами в розкраданні державних коштів в зв'язку з продажем, закупівлею різноманітної бронетехніки, техніки. Там доходить, по-моєму, сума підозри і звинувачень до двохсот мільйонів гривень. І обшуки проходили також і в командувача Національної гвардії бригадного генерала Олександра Півненка, відомий військовий командир, і на його захист виступив в контексті от цих обшуків виступив командувач Азову Денис Прокопенко, герой України. Прокопенко написав великий такий текст у себе в соцмережах. Я зачитаю його. Не найкращий привід, але вважаю справою честі поділитися своїм власним досвідом і враженнями від роботи з командувачем Національної гвардії України бригадним генералом Олександром Півненком.
Саме бригадний генерал Півненко є тією людиною, яка максимально короткий термін ефективно реформувала ен ге у, створила потужну силову структуру, яка на належному рівні спільно з Збройними силами України виконує поставлені бойові завдання на лінії бойового зіткнення. Я на власні очі бачив роботу Півненка від самого початку його призначення командувачем ен ге у. Це відбулося в один і той самий день з моїм поверненням з полону до України, тому можу об'єктивно оцінювати результати його діяльності. Він постійно залучений з головою в процеси, всі військові процеси, аналізує і впроваджує набутий досвід, з високою точністю прогнозує дії противника. І як бойовий офіцер спецпідрозділу «Омега» приділяє левову долю часу розвитку і професійному зростанню особового складу Нацгвардії. В пріоритеті завжди була і є бойова спеціальна підготовка бойового складу, покращення тренувального процесу, вдосконалення штабів, забезпечення військовослужбовців. Півненко по-справжньому піклується про підлеглих бійців, намагається створити оптимальні умови для виконання поставлених бойових завдань. Однією з його найважливіших рис, без якої є неможливим ефективне командування підрозділами в умовах сучасної війни, це здатність до швидкої адаптації до різких змін в характері ведення бойових дій. Що не менш важливо, командувач постійно проявляє ініціативу в процесах формування корпусів ен ге у і досяг своєї мети. Тож можу стверджувати, що бригадний генерал Півненко робить все можливе для забезпечення підрозділів всім необхідним для виконання бойових завдань на фронті і дослуховується до конструктивних пропозицій знизу, звертає увагу на проблемні моменти, намагаючись оперативно вирішити їх. Ми вчимося в нього, він вчиться у нас. Ну, далі Редіс також додав фото спільно з Півненком на позиціях, щоб показати, що генерал ходить на позиції, буває на нулі, знає обстановку безпосередньо на передовій і, власне, підкреслює цим Редіс Денис Прокопенко свою повну довіру до командувача Національної гвардії. Тут, знаєте, різне може бути в цій історії. Ймовірно, можуть бути там і корупційні моменти в командуванні Національної гвардії. Це слідство має розібратися, може бути зведення якихось порахунків в вищих ешелонах нашого політично-військового керівництва, це теж не виключаємо. Зрештою, людина багатогранна особистість. З одного боку, генерал Півненко може бути прекрасним доблесним командиром, з іншим боку, з іншого боку, ну ніхто ж якби не може зараз впевнено сказати, що він не був долучений до якихось протизаконних корупційних процесів. Тут важко сказати, кому можна вірити, але те, що Денис Прокопенко цілком щиро захищає свого безпосереднього командира і підкреслює його позитивні сторони, ну це на сто відсотків так, тут можна бути в цьому впевненим абсолютно. Свої висновки, свої міркування, друзі, будь ласка, пишіть в коментарях і з приводу цього, цієї історії, цієї теми, з приводу теми з перемовинами, які грядуть, ймовірно, так, з інтересом прочитаю ваші думки, коментарі і міркування. Побачимо завтра в новому огляді карти бойових дій.